Вона заради мрії встала з інвалідного візка у Білорусі. Дівчина маючи страшний діагноз ДЦП, закінчила школу, вступила до вишу, ба більше стала фотомоделлю. Так, а чи щось запрокинуть голову? Чуть ага, во що стосується емоцій, наприклад, я вже це все рождається вже на площадці. Вона називає себе моделлю з родзинкою. Заради мрії, Ангеліна встала з інвалідного візка і вже п'ять років на власних ногах прямує до визнання. В один момент я зрозуміла, що хочу бути красивою, показати себе цьому світу, незважаючи на свою родзинку, як я це називаю. Я можу бути красивою, такою, як усі. Я почала працювати над собою. Кожен день для неї боротьба з недугою, кожен самостійний крок це наближення до мрії. Ну, Давай, давай, давай. Встріла. Вона щодня розробляє м'язи на тренажері і попри біль вчиться ходити без маминої підтримки. А от ці криналижні ботинки, ну це какої наше сімейна ноу-хау, дійсно реально тяжело і достаточно високі. Тому, коли Ангеліна їх одягає, вона очень хорошо стоїть в них сама без посторонньої допомоги. У цьому домі заборонено плакати, а страшний діагноз ДЦП тут не вирок. Вона молода дівчинка. Там говорили о том, что там где-то какая-то болячка у нее там. Нет, никто не хочет. Она поддается реабилитации, несмотря на то, что ей 22 года. Кажется, что уже все время упущено, что уже практически ничего невозможно сделать. Можно. Можна зробити, і ми ділимо. Вона знайшла в собі сили боротися і пообіцяла. Її дитина буде як усі. Мені як матір'я болела що моя дочь по віку не ходить, як полагається, їй, як полагається всім дітям. Вот. Я не ожесточилась. А, а наоборот, я решила, що моя дочь должна отримати всі детские радості. Пані Ольга показує фото. Ось вони з дочкою займаються кінним спортом. А це прогулянка озером. Жінка навіть не побоялася віддати дочку до школи. Ну й вже одна і школьних фотографій. Це наша перша учительниця. Ми ходили в школу, будучи офіційно на на домному вченні. Після школи Ангеліна пішла до вишу і захистила диплом бакалавра. Мені спросили, наскільки я готова з нею працювати, я з удовольствием згадувалася. Ангеліна дуже добре вчиться, і всі преподаватели мене б підтримали, вона одна з найкращих студенток. У неї, звісно, є особливість. По-перше, у неї є якесь лідерське начало у вот такої в групі, розумієте, к ній прислушуватися. Її обличчя не лише прикрашає глянцеві журнали Білорусі. Дівчина навіть знялася у серіалі, де зіграла саму себе. Коли режисер, кстати, російський режисер Владимир Туманов, Когда он узнал о том, что Ангелина еще себя пробует в качестве фотомодели, ему стало очень интересно. Сценарий был изначально написан для героини, у которой нет ноги, и о ее переживаниях, о ее борьбе за жизнь и так далее. Когда пообщался с Ангелиной, он понял, что здесь история более реальная, более интересная, поэтому переписали сценарий под Ангелину. Единая выгодка у сериала – это человек и дитина. Именно мечта помогла ей встать с инвалидной коляски. Да. Та мама Ангеліни певна, у її дочки також буде родина. Ще одна мрія дівчини стати за моделлю. І хоча після фотосесії замовник відібрав її найкраще фото, вона нині на білборді в одному з мікрорайонів Мінська це лише крок до мрії. Таких замовлень одиниці, адже суспільство і досі не готове бачити на подіумах моделей з родзинкою. Ірина Драбок, Олекса Синельников, програма Вікна СТБ.